Ми бачимо, що нова влада нас не почула. Сьогодні Сахарова вже заблоковано. Але чи це дасть результат? Ми маємо дати меседж цій владі, а саме Авакову, що має тут бути та людина, яка погоджена з громадою, яка буде мати мандат народної довіри. І саме відродить те, що українська міліція буде служити народу. Так?
Правий! Сектор! Правий! Небесній сотні тричі!
Я вам скажу, що ми прийшли для того, щоб показати, що думку громади ми не дамо ламати через коліно.
Ну, не лізь в чужі справи.
Ми хлопці, які готові до адекватних дій. Як показали Бандюковичам, де їх місце, можемо показати теперішній владі, якщо вони не враховують думку народу. Бо я бачу, що Небесна Сотня загинула марно. А я цього не хочу, щоб так відбувалося. Ми хочемо, щоб українська міліція служила українському народу. Так! Значить, мають відбутися реальні зміни. Не тільки облич. Фелика зняти, а заступника Фелика поставити на його місце. Туди має прийти та людина, яка саме себе в революційній боротьбі показала достойним і гідним того, що може займати цю посаду. І саме провести реальні реформи, які відновлять в лице міліції народну довіру. І вона буде служити саме українському народу, а не Бандюковичам, різним кримінальним схемам. Ви подивіться, що в Франківську твориться. Одні бандити всюди. А міліція як рекетири 90-х років, блін, все кришують і збирають дань. Ви все про це всі знаєте. То ми мусимо реально зараз працювати над тим, щоб всякі договорняки не проходили тут. Ми ще показуємо, що є ще порох в порохівницях. І ми можемо ще тут переламати хід подій. Якщо вони думають, що ми зараз там щось палити, то ми на їхню провокацію не ведемося.
Ми знаємо, що ми можемо зараз їх дотиснути. А якщо вони нас не послухають, ми їх скинемо. Так? Так! Я вам прочитаю вимоги громади Івано-Франківської області до МВС Івано-Франківської області. Ну, і так само до пана Авакова, щоб він знав, що тут громада вимагає. Відставка начальника МВС України Івано-Франківської області Сміха. Написання рапортів на звільнення та виведення зі штату всіх заступників начальника МВС області, начальників управлінь та відділів, які так само кришували цю банду. Люстрація вказаних осіб, начальника управлінь та відділів, люстрація працівників обласного управління внутрішніх справ від лейтенанта до полковників включно. Скорочення штату МВС області з 400 до 250 осіб. Ну це ми вже пропонуємо, що нова людина має вводити такі речі, які саме змінять міліцію. Скорочення парку автомобільного транспорту та видатків на МВС області на 50%. Пропозиції МВС України щодо ліквідації окремих служб та підрозділів, розробка та втілення в життя закону України про реорганізацію МВС України і зазначення права громади створювати загони муніципальної міліції, органів з охорони громадського порядку, скорочення кількості працівників органів кримінальної розвідки, скорочення кількості працівників УБОЗ, реорганізація вказаної служби. І остання наша вимога, найголовніша, призначення очільником МВС в області Бандури Володимира Олексійовича як кандидата погоджено із територіальною громадою області та такого, що отримав мандат до народної довіри. Всі чули? Так! Ми зараз говоримо на всю Україну, що ми громада, ми український народ, і ця влада з нами має рахуватися. А інакше вона стане такою, як партія регіонів. Ви мене підтримуєте? Так! Ми розуміємо, що цей будинок може служити українському народу. Саме тримати криміналітет в тюрмі, не давати грабункам різним, мародерству проводити. Ми також хочемо, щоб міліція служила народу, а не якісь купці олігархів чи бандів. Слава Україні! Героям слава! Слава нації!
На кресах нашої вітчизни ми знову і знову кладемо на вівтар боротьби кільке своє життя.